Секретар РНБО заявив про загрозу національній безпеці України. За словами Данілова, рішення певних органів державної влади носять антидержавний і антиконституційний характер. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що дії певних органів державної влади несуть загрозу національній безпеці України. Про це він написав у Фейсбук. Рішення певних органів державної влади носять антидержавний і антиконституційний характер, заявив Данілов. Він вважає, що їхні окремі дії несуть загрозу національній безпеці України. Читайте також: Конституційний суд заблокував призначення переможців місцевих виборів НАЗК. Конституційний суд проти антикорупційної реформи. 16 вересня Конституційний суд України визнав неконституційними окремі положення закону про НАБУ. Зокрема, визнано такими, що не відповідають основному закону положення щодо наділення Президента України повноваженнями утворювати НАБУ, призначати на посаду та звільняти з посади його директора, визначати трьох осіб до складу комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора бюро, визначати одного члена комісії зовнішнього контролю для проведення незалежної оцінки, аудиту, ефективності діяльності НАБУ, його операційної та інституційної незалежності та затверджувати положення про Раду громадського контролю і про порядок її формування. 28 липня КСУ визнав неконституційним указ Президента України від 16 квітня 2015 року про призначення Артема Ситника директором НАБУ. На переконання авторів подання 51 народного депутата, тодішній глава держави Петро Порошенко вийшов за межі своїх конституційних повноважень і порушив заборону на узурпацію державної влади. Також, стверджували депутати, указ суперечить положенням Конституції, де міститься вичерпний перелік повноважень Президента України. 27 жовтня Конституційний суд ухвалив рішення у справі за поданням 47 народних депутатів України, скасувавши статтю від 366 до 1 Кримінального кодексу, якою передбачається відповідальність за недостовірне декларування. 28 жовтня через рішення КСУ Національне агентство з питань запобігання корупції закрило доступ до Єдиного державного реєстру декларацій. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Костянтин Гончаров. Якщо ви знайшли помилку, виділіть її мишкою та натисніть Ctrl плюс Enter.